796-й день наші захисники і захисниці боронять незалежність і територіальну цілісність країни. На варті інформаційній залишаються наші журналісти. 796 днів пліч-опліч із вами долаємо випробування війни і транслюємо найактуальніше життя громади. В ефірі «Наш час». Вітаю усіх незламних. Чим закінчилася спроба на обласному рівні відкликати Олега Лєдніка з посади депутата Глобинської міськради? Гроші на ЗСУ. Нечисленна громада продовжує виходити на площу біля міськради і заявляє про нераціональне використання бюджетних коштів. Благодійний фонд «Полтавський ГЗК» надав допомогу ВПО, що знайшли прихисток у Пришибській сільській тергромаді. 500 тисяч на однорічні квіти, 5 мільйонів на бордюри, 450 тисяч на подарункові годинники членам міськради, 22 мільйони гривень на КТРК. У той час, як військові покривають життєво необхідні потреби власним коштом, міські владники продовжують вправно дерибанити бюджет. Про свавілля посадовців на ниві некритичних витрат вкотре акцентували днями учасники акції «Гроші на ЗСУ».
Коли я чую, що наші керманичі отримують зарплату по 100 тисяч, для мене в душі мені дуже боляче, що там хлопці гинуть не за те, щоб вони собі кармани набивали і годинники купляли по 500 тисяч гривень. Вони гинуть за Україну. І в цей момент хтось краде гроші з бюджету, наші гроші, які заробляють наші містяни.
Треба нам написати вимогу до нашої влади по цим питанням, щоб забезпечили фронт машинами, якими можна вивезти поранених бійців, відмінити рішення їхнє купувати собі дорогі годинники, вони їм нафіг не треба, в них є телефони, в них є все.
Міська влада просто не слухає ні громадян, ні активістів, ні групу «Прозорість і підзвітність», ні військову районну адміністрацію, ні до кого вона не прослухається. Єдина їхня відповідь – це все лише поради, це не вказівки. Рекомендації, ми можемо їх не виконувати. Просили відмінити бордюрні тендери, і активісти склали петицію, яка набрала достатню кількість голосів, і група «Прозорість і підзвітність», яка теж рекомендувала відмінити ці бордюрні тендери, тому що з ними не все чисто. Але кого буде слухати наша міська влада? Нікого, бо тоді вони не зможуть набити свої кармани.
Пляж і бордюри життя не врятують. Гроші на ЗСУ.
Організатори акції наголошують, тих, хто критикує діяльність влади, сидячи на дивані, у сотні разів більше за тих, хто приходить на площу, висловлюючи критику на широкий загал. Тож кременчужан закликають не бути байдужими і приділяти одну годину часу на місяць, аби довести підтримку тилу нашим захисникам і захисницям. Нагадаємо, акція «Гроші на ЗСУ» проходить щоостанньої суботи місяця біля міськради. Щонеділі у Кременчуці на акцію нагадування про військовополонених збираються кременчужани, рідні яких захищали Маріуполь і потрапили до російського полону, де й донині перебувають. Головний меседж таких акцій – «Не мовчи, полон вбиває». Цього разу учасники акції змінили локацію. Замість традиційних зборів біля Кредмашу акцію ініціювали біля річкового вокзалу. Що почули наші кореспонденти від рідних полонених та небайдужих містян, про це прямою мовою далі.
Ми хочемо просто докликатися до кожного, що ми не забуваємо, що ми надіємося, що ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в те, що вони повернуться до нас, бо кожен із нас дуже сумує за ними. Ми хочемо їх обійняти, поцілувати, вони там, а ми тут. І що нам залишається робити, як ставати і докликатися до кожного, що у нас є такі проблеми, така біль у нас така. І ми хочемо, щоб всі це розуміли. І ми хочемо долучити як багато більше людей до нашої акції, щоб просто коли ми це робимо, то там на високому рівні вони бачать, що ми не забуваємо цього, що кожного, ми достучимося до кожного, ми дійдемо до кожного, щоб була підтримка якась. І ми дуже просимо, щоб нас просто підтримали. Не хочете приходити на акції, репостуйте в інтернеті, коментуйте, що ви показуєте тим, що ви з нами. Бо у кожного з нас дуже болить. Я зрозумію, що війна – це дуже страшне, але і полонені теж то, там не відпочивають. Вони там дуже і гинуть, вони там, їх і тортури у них, ну, голод. Ми дуже за ними сумуємо, і кожному сниться, і кожному болить. Ну, просто хочемо, щоб всі розуміли, що за полонених ми ніколи не забудемо. І поки всіх не повернемо, ми будемо стояти і показувати, що нікого ніколи ми не забудемо.
Закликаю приєднуватись, закликаю не забувати, тому що кожним подихом своїм ми завдячуємо нашим воїнам, які зараз в полоні, яких катують і яких треба повернути. Будь ласка, чуйте нас, будьте голосом полонених, приєднуйтесь до наших акцій. Кожен голос – це збереження життя. Полон не є опцією збереження життя, як це підтвердила Оленівка. На жаль.
Вони в кігтях цих нелюдів, але вони мають повернутися на українську землю. Так як вони її захищали, вони мають право, і ми маємо боротися. І я закликаю приєднуватись до наших акцій, щоб наші рідні розуміли і вони відчували, що ми їх підтримуємо, ми їх чекаємо і ми їх дочекаємося обов'язково.
На жаль, маємо трагічну звістку із фронту. 24 квітня від отриманих поранень помер наш земляк, військовослужбовець Михайло Войтко. У полеглого воїна залишилися дружина, сини та мама. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня у стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять нашому воїну-захиснику. 40 матраців, 20 двоярусних ліжок, 50 подушок і така ж кількість ковдр. Це та доброчинна допомога, яку благодійний фонд «Полтавський ГЗК» надав для ВПО, хто мешкає на території Пришибської сільської територіальної громади.
Звернення Пришибської громади адміністрацією благодійного фонду «Полтавський ГЗК» було почуте, розглянуте і вирішене. Речі для повноцінного комфортного відпочинку переселенців – матраци, ковдри, подушки, ліжка, передбачені для ВПО, які будуть проживати у реконструйованому будинку Пришиб. Тож тісна співпраця компанії «Феррекспо», а саме Єристівського ГЗК та Пришибської громади, успішно продовжується.
Ми дуже вдячні. І ми вдячні, і люди вдячні. Дякуємо за підтримку, дякуємо за порозуміння в такий тяжкий час і для підприємства, і для всієї держави. Але тримаємося разом і разом ми тільки переможемо.
Цей реконструйований будинок стане спільним помешканням для 11 родин із числа ВПО. Валентина Городянко зазначила, проблема забезпечення житлом переселенців завжди є актуальною. Наразі у громаді мешкає 118 осіб із числа внутрішньо переміщених. Свого часу було прийнято рішення подбати про людей, чиє спокійне і стабільне життя скалічила війна. Рішенням сесії сільської ради із місцевого бюджету виділено кошти на реконструкцію двоповерхового будинку, в який невдовзі заселяться 44 переселенці.
Ті, хто отримують житло, вони залишаються на постійне проживання, вони вже оприділилися. Просто людям нема куди повертатися, в них нема будинків, поки вони свою думку не змінюють. Житло є, робота є, заклади працюють, і дошкільний, і ліцей працює, батьки працевлаштовані, вони задоволені. 2 роки вони в нас проживають, тобто вони вже адаптувалися, вони влилися в нашу громаду, в нашу родину.
Ми продовжуємо наш випуск. Майже півтора роки, 16 місяців щотижня, попри тривоги і вихідні, без зупину педагогічні і учнівські колективи ВПУ номер 7 доправляють гуманітарні вантажі у прифронтові регіони, підтримуючи таким чином родини, що найбільше потерпають від воєнних дій. Процес відправки допомоги, зібраної гуманітарними силами Вищого професійного училища, зафіксувала наша відеокамера. Так виглядає незмінна щотижнева рутина волонтера. Після закупівлі продуктів харчування, медицини і гігієни наступний етап – це сортування. Перш ніж доправити придбане мешканцям Херсонщини, Харківщини, Запоріжжя, Миколаївщини, Дніпропетровщини і Донбасу, тут формують набори, відштовхуючись від потреб кожної родини.
Слід зазначити, що це не просто набори виживання, тобто тут крупи, олія, консерви, але індивідуально підходимо до кожного, хто потребує допомоги. Наприклад, якщо родина потребує ліків, ми відправляємо ліки. Якщо в родині є діти, ми обов'язково в кожну посилку вкладаємо іграшки. Причому іграшки відповідно до віку, до статі, навіть уподобань дитини.
На вулицях прифронтових містечок все ще можна побачити матусь із дитячими візочками, а дехто через хворобу прикутий до ліжка. Намагаючись врахувати кожну дрібницю, щотижня волонтери пакують і відвантажують з півсотні наборів із наліпками «Добрі справи ВПУ-7».
Це вже сьогодні 62-га відправка. Кожна відправка – це 50 наборів. Кожний набір – це 9 кілограмів. Тобто 3100 родин нашої держави України отримали таку допомогу. Якщо перевести це в кілограми, 27 тисяч 900 кілограм, майже 28 тонн, було закуплено цих продуктових наборів, розфасовано і відправлено.
Учні училища, долучаючись до благодійної місії, проходять такий собі урок патріотичного виховання.
Треба не забувати про наших військових. Моя думка така, що у кого є можливість, треба донатити, треба морально їх підтримувати, тому що це все-таки війна, це не шутки. У мене є в моєї рідної сестри воєнний і у брата теж кум. Вони мені багато чого розказували, що на самом деле там твориться, і це дуже все печально.
Дуже важливо, що наші діти долучаються до неї, що вони розуміють. І я їм кажу, колись ваш онук спитає: "Діду, а що ти робив, коли була війна?" А він скаже: "А я допомагав фронту, десь виготовляв деталі якісь і плюс відправляв гуманітарну цю допомогу". Тобто у них вже є і мотивація, і розуміння цієї війни, і допомоги людям, які потребують цієї допомоги.
50 коробочок із гуманітаркою, що поїдуть ближче до нуля, це результат обробки десятків заявок, залишених на офіційних сайтах благодійних організацій. Набори отримують родини з малолітніми дітьми, багатодітні, люди з інвалідністю та пенсіонери. Таким побачили вихідні і понеділок наші журналісти. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Бережіть себе і до зустрічі.